Ти знаєш що це, блядь? Я кадата цю бумажку віддав в аеропорту, де я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Ой, Є... дивин, стой! Де він? стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим типу папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, і потім нас мужик підвозить, тяне на ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому і Тут мій інстаграм написав. Бачите? Це як таке в світі відбувається. It's impossible! Він зрозумів, що це бомじ2. я писав? Та yeah. nice yeah. це неможливо! Це Це неможливо, чувак! Це неможливо! Такого не буває! Як ця бумажка об'їздила півсвіту і повернулася до мене, бо ми застряли на дорогі, чувак, нас тягнув до заправки! Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Шо, про це думаєте? я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.